Всім привіт, друзі! Сьогодні приїхали в розвідку, приїхали на поле, і в камрада випадає ось така штучка. На перший погляд щось таке непонятне, кругле, а якщо перевернути, то ось така краса. Ізумруд. Така якась накладочка була, або щиток від персня, або накладочка від чогось. Ось така перша знахідка. Добре, ходимо. І так, камрад покликав, бо випала ось така красота. Зараз подивимося з вами, що воно таке. Ну, це видно вже, що це в нас срібло. І срібло середньовіччя. Скоріш за все. Так, що воно у нас таке? Тут у нас орьолік. А тут погано видно. Похоже на коронний грош сігізмундовський. Ось така краса. Значить, прийшли ми правильно, будемо тут далі крутитися. І так, друзі, на кінець-то і в мене є знахідка. Щойно випала ось така срібна монетка по середньовіччю. Це у нас, певно, якийсь солідок. Особо його тут я не чистив, але сто відсотків ось срібло видно. Я вже почищу і прикріплю фото. І так, друзі, випав мені тільки що, ну не тільки що, пару минут назад такий срібний оплавочок, але включився не із-за нього. Так, положимо його зараз до солідка сюди. Попереднього. Оп. А тільки що ось вкопав ямку, дивлюся, дивлюся, щось кругленьке є. А це у нас ще один, походу, солідочок. Опа. Да? Так воно сонечко, да. Ще одне срібло. І навіть в стані буде, можливо. Так, чистити я його не буду зараз. А вдома почищу і сфотографую і прикріплю фото. Ось така краса. Ходимо. Так, друзі, всім привіт! Вибрались в ліс. Нас сьогодні четверо. І є перша така більш-менш знахідочка. Я б обично не знімав такі, але тут ну дуже гарний такий гудзичок, орляночка з остатками посріблення. Ось такий. Це поки що перша така більш-менш непогана знахідка. Будемо ходити далі, шукати щось цікавіше. І так, друзі, он, пуговичка відійшов, поклав, камрада випала монетка. Тоже така собі, звісно, совєтік, но ранній. Зразу так рядишком, думаю, поки не заховав камеру, знімлю. Ось слід. Розрішили почистити, подивитися, що це в нас таке. Це у нас герб ранній, це у нас трьошечка, навіть в состоянні. Так, рік А рік у нас тридцятий. А блистить як новесенька. В штемпельному блеску, скажімо так. тридцятий рік, отака трьошечка. Зараз віддаємо камраду і ходимо далі. І так, друзі, ми вийшли з лісу на пасовисько, ось таке гарне. Ось ямка і є монетка. Ось так випала, ось слід. Трошки онлайн, на жаль, в лісах і на пасовиськах копати незручно, дуже багато мусора, но є перша монетка ось така. Ой, бачу, вона покоцана. Даже не видно, що воно таке було. Так, зараз почищу, може щось там буде видно. І покажу. І так, друзі, не видно, що це в нас була за монета. Життя її не пожаліло. Ось така якась непонятка. Добре, ходимо. І так, друзі, ми таки ходимо по пасовиську собі тут, а он раз камрад, десь там другий, он третій. Он ямка. Викопав тільки оп, і ось так випадає ще одна пуга. Ось така. Це в нас що за пуга? Не орляночка. Звичайна така, може з написами хоч. Ну, зараз почищу і покажу. Ось така звичайна пуга. Ні написів, нічого. Звичайна така пуга. Добре, ходимо, може буде щось цікавіше. Щось ми не можемо знайти тих знахідок, які ми шукаємо. Всім привіт! Це ви дивитесь продовження відео одного. А вже пройшло дуже багато часу, на кінець то знову вибрались в лісочок. Сьогодні нас двоє. І ось тільки що випадає от з цієї ямки ось така конінка. А я не покажу, що знімаю. Всім інтересно, що я знімаю. О, десь впала конінка. Десь впала. Ну, конінку ви бачили, зараз я не йду. Перед цим ще була ось така монітосіна. Ось такий п'ятачело масонський. Це поки що всі знахідки. Да. Так, добре, ходимо далі. Всім привіт! Відкриваємо сезон по полям. Приїхали на Черняшок. І ось є перший такий сигнальчик, що можна записати в онлайні. Було пару кусочків бронзи, але похоже на пластику.
Зараз подивимось, що у нас тут випаде. Ну, похоже на бронзу на пластику, такої нічого не видно. Оп. Так, провіряємо. Є десь тут. Так, ну, не в руці. Мимо. Він є, але він сіла крона. Не поміняв крону і все. І капець. В руці. І що це у нас таке он? Ось така якась пластиночка бронзова. Як то від пінцета чи що? Ну, ось така бронза. Добре, будемо ходити, може буде щось цікавіше. І так, друзі, ми так і ходимо по полю. Ось такі знахідки поки що є. Пінцетик ціленький, але зігнутий. Ось такий совєтик один, вон пару якихось таких цих. І якась така срібна пластиночка. Незрозуміло. Ось це все, що поки що є. Але включився не просто показати знахідки, а є ще один сигнал пластики. Просили більше онлайну, то зараз будемо знімати. Може якась фібулка попадеться цікавенька. Ось дев'ятнадцять. Зверху нічого такого не видно. Зараз трошки підкопнемо, воно не глибоко. Оп. І вже мало би десь тако ще зробимо. Вже мало би викопати. Десь тут щось є. А ну. Ні. Там не викопав, не там копнув. А ні. В руці. І що це у нас таке, певне, якась. А, дивіться, є. Ха, спинка, як я і казав, вгадав. Кажу, що сигнал пластик. Опа. От така краса. Жаль, не срібна, звісно. Так. Даже, певно, буде тут з малюнками якимось. Ось така спиночка. Добре, будемо шукати щось цікавіше. І так, є ще один сигнальчик, я його викопав і виходив на кінець-то. Ось такий красунчик випадає. Але це у нас скорше всього лімес. Так, зараз будемо чистити.
Да, лемісний Марк. Або Марк Аврелій, або Комод. Клас. А може і срібло. Набив дуже слабо, як для срібного. Але я його виходив. Супер. І так, я почистив його. Ну, не зрозуміло, чи це срібло. Похоже, що це в нас комод. Ось такий. Ну, блистить вроді би як срібло. Легенда така цікава, якась богиня сидить. Зірка в руці, там дитина чи хто. Ось така краса. Перший є. Ходимо. І так, друзі, другий день пошуків. Для вас пройшла буквально секунда. А це вже другий день. Вчора був леміс, який я, на жаль, не засняв онлайн. І сьогодні приїхали на поле на ще одне. Його зібрали і випав кусочок леміса. Ось такий. Це у нас Марк Аврелій був. Ось такий шматочок. А в камрада є цілий срібний динарик. Ось так. Добре, ходимо. То немає навіть з чого зробити одне повне відео, щоб виложити.